Про що мріють учні старших класів та які ідеї прагнуть втілити у життя і над чим працюють вже нині? Свої плани змінити економіку держави шістнадцять кандидатів у депутати від загальноосвітньої школи номер одинадцять висвітлили у програмах, які мають змогу прочитати усі охочі. Конкурс «Учнівська обласна рада» відбувається у чотирьох школах міста, де вже діють фонди розвитку навчальних закладів. А це школа номер одинадцять, дванадцять, тринадцять та шістнадцята школа. За умовами участі у конкурсі першим етапом стали місцеві вибори.
Присутня буде виборча комісія, от, яка підрахує голоси і оголосить висновки свої, зробить після сьогоднішнього голосування. Є декілька лідерів, але інтригу ставимо до закінчення виборів.
Серед кандидатів в одинадцятій школі Аня Сірбіненко. Дівчина мріє навчатися в Острозькій академії. У своїй програмі представила ідею децентралізації влади, яка допомагає місцевим громадам вирішувати нагальні проблеми. Чи не всі програми кандидатів стосуються покращення життя українців.
Ви написали чудові програми, дорослі часом не такі складають, як ви. У вас є свіжі ідеї. Бажаю, щоб ви їх змогли донести до дорослих керівників області.
За підсумками першого етапу конкурсу перемогу в одинадцятій школі здобула Аня Сірбіненко.
Я б хотіла вам подякувати за роль, яку ви мені довірили. Я розумію, що це відповідальність.
Найцікавіше чекало юних депутатів попереду. За сприяння голови обласної ради та засновника фонду «Тільки разом» Ігоря Палиці сесійний зал надали кандидатам на пост голови учнівської обласної ради. Усе тут, як вимагає цього процедура – вручення депутатських посвідчень та карток для голосування за і проти. Аби схилити опонентів голосувати за себе, кожен юний обранець переконує у доцільності своєї програми розвитку Волині.
Хто, як не ми, молодь, може штовхати область до майбутнього, до чогось нового.
Через те, що область має погані транспортні шляхи, наші туристи бояться приїжджати в Волинську область.
Робота депутата дуже цікава. Під час того, як ми готувалися, я багато чого дізналася, я навчилась швидко приймати рішення і, ну, і зменшився страх перед публікою.
Дмитро Романцов прагне втілити в життя ідею побудови індустріального парку. Такий діє в Силіконовій долині у Сполучених Штатах Америки.
Мені здається, найголовніший проект, він дуже масштабний. Це індустріальний парк. Ну, він це потребує великих коштів, це потрібен інвестор, причому, напевно, закордонний. А таких з доступних проєктів це сміттєпереробний завод.
Учні послухали усіх кандидатів та прийняли рішення. Методом таємного голосування вони обрали того, хто найкраще представить інтереси учнівської громади. Серед чотирьох кандидатів, якими були Ганна Сірбіненко, Катерина Смаль та Катерина Воронюк, перемогу отримав учень десятого класу тринадцятої загальноосвітньої школи Дмитро Романцов. На його думку, голова учнівської обласної ради має чимало повноважень.
Він контролює. Він все контролює, він дивиться за всім, дивиться за порядком.
Так само за порядком денним, за регламентом. Це та людина, яку повинні всі слухати, і він приймає саме ці рішення, чи прийнятий закон, чи ні, і віддає різні вказівки.
Попереду в учнів робота у профільних комісіях, де вони розглядатимуть проекти рішень, запропонованих депутатами. А тринадцятого червня чергове засідання учнівської облради. Консультації усім учасникам надають працівники Офісу розвитку кварталу від фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». Всі етапи конкурсу відзняли на камеру, після чого змонтують короткометражний фільм під назвою «Учнівська обласна рада». Фільм буде подано на спеціальну номінацію «Місцеве самоврядування – це ми», що заснована міжнародним дитячим телевізійним фестивалем «Дитятко» спільно з Радою Європи. Фільм, який отримає перемогу, дасть змогу поїхати до Страсбурга юним депутатам, аби побачити, як працює місцеве самоврядування в Європі.